Всім привіт! Сьогодні поговоримо про книгу, яка вчить будувати стосунки, що відкривають двері до можливостей. «Ніколи не їжте наодинці» Кейта Феррацці. Автор показує, що успіх рідко приходить наодинці. Люди, які діляться, допомагають і створюють зв'язки, досягають більшого. Мої головні ідеї з цієї книги, які я виділив. один. Справжні зв'язки будуються на щирості, а не вигоді. два. Діліться користю першими, допомога повертається. три. Нетворкінг – це не маніпуляція, а дружба. чотири. Їжа як момент зближення, використовуйте спільні обіди, щоб налагоджувати стосунки. Як застосувати ці ідеї? Заплануйте зустріч із колегою, з яким давно не спілкувались. Запитайте, чим ви можете бути корисні. Поступово формуйте коло підтримки. Отже, ця книга нагадує, що успіх – це командна гра. У світі, де всі поспішають, важливо залишатися людяними і не боятися ділитися. Підпишіться на канал і напишіть у коментарях, що для вас означає справжній зв'язок між людьми.